Усім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Олена. Сьогодні знову запрошую разом зі мною зробити огляд мого замовлення на Єва.ua. Минулого разу мені так сподобалося з дому скуповуватися в Єві. Цього разу були деякі нюанси, тому що товару, який я замовила, не було в наявності, його дозамовляли у постачальника. Потім ще довелося кілька днів чекати. Я вже так хотіла отримати набір по догляду за шкірою. Я замовила аптечні засоби, вони також продаються в магазині Єва. Давайте разом подивимося, що в оцій коробці. Така вона важка, чимала. Тому, якщо вам подобається такого плану відео, до речі, ASMR не зайшло, на жаль, продовжуйте дивитися, приєднуйтеся, беріть чай, каву, обіцяю, буде цікаво. Я, мабуть, зараз отак покладу цю коробку. Ось отак, бачите, скільки в мене всього. Я вже пупирки витягла в магазині, все одно їх викидаю, вони не потрібні, зараз все повиймаю. Отже, починаємо з миючого. Я взяла ось такий перволь, Renew називається, для кольорової білизни. Пишуть від 32 до 36 циклів прання. Я раніше казала праннів і не знала, як відміняти цикли прання. Правильно. Тут не 2 літри, хоча написано було, що 2 літри, 1980 мілілітрів. Це у нас буде для кольорового. І для біленького я взяла ще один перволь, але вже для білосніжних тканинок. 1 літра. І хочу ще сходити в Аврору, все ж таки за 50 гривень взяти той Веллі зелений. Він мені подобається, те, що чоловік там фиркає, то таке, але килимки прати, якісь рушнички 200 гривень коштує, а для кольорового 263 гривні. Взяла ось такий жовтенький Доместос, лимонна свіжість 24 години. Вбиває мікроби, захищає від вапняного нальоту. Дуже подобається Доместос. Зараз планую перейти лише на нього, користуватися лише цим миючим засобом, хоча Потрібно з ним бути обережним, тому що може зіпсувати сантехніку. Для ручок крем мило медова груша з олією аргани, чи аргани, правильно, насичення та зволоження. Тут у нас скільки? 1 літр, я його наливаю в дозатор і ми миємо ручки. Не знаю, пам'ятаєте ви чи ні, я ненавиджу кускове мило. У нас немає мильниці, тому що для мене кускове мило, мильниця, мої хлопці дорівнює бруд і постійне прибирання. Я для себе облегчила цю справу. Дозатор, рідке мило і всі задоволені. Вони, мабуть, і не розуміють, що щось не так. А мама хитрує. Взяла для чоловіка ось такий Old Spice Wolf Thorn. Я теж користуюся цим дезодорантом, хоча хочу щось знайти таке жіноче, більш цікаве, але поки що не знаю кращого дезіка за оцей. Якщо у вас є якісь варіанти, якщо вам допомагає від неприємного запаху поту, то напишіть, будь ласка, мені у коментарях. Мені буде дуже цікаво прочитати, якими дезіками користуєтеся ви. А якщо ви досі дивитеся це відео без підписочки, то я запрошую вас підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, мені буде дуже приємно. Також я взяла зубну пасту Сплет, вже беру її другий раз, саме оцю Біокальціум з мушлею на упаковці. Вона дуже класна, інші я не пробувала, але по відгукам, які залишали покупці на сайті магазину Єва, то найкраща ця була паста. Так вона виглядає. Ту я вже розрізала, сьогодні викину. Дуже класна, гарно вичищає, бореться з нальотом, з карієсом і так далі, і тому подібне. Що я взяла ще такого з недорогого? Ось такий крем-йогурт для тіла. Минулого року я вже його брала, по-моєму, там були кавові такі аромати і малиновий. Я взяла виноградний, його також минулого року я брала. Крем-йогурт для тіла, вітаміни краси з олією виноградних кісточок, молочним протеїном, депантенолом та алантоїном. Тут 200 мл. Інтенсивно зволожує, глибоко пом'якшує, підвищує пружність, миттєво поглинається і не залишає жирної плівки. Так, це у мене буде такий варіант не пекучий, тому що минулого разу я вам показувала, що я собі перцовий такий лосьйон замовила. Також я взяла ще дві масочки. Я взяла одну на пробу з інжиром, зволожуючим. Також цього разу я взяла з екстрактом лохини і гіалуроновою кислотою, і екстрактом какао та вітаміном В5. Це зволожуюче, ультразволожуюче, а це детокс-омолодження. Не знаю, як ви, а я кілька разів використовую цю масочку, ну дуже вони такі пропитані цією сироваточкою, шкода її викидати. 2-3 рази ще можу користуватися однією. Ну, звичайно, так краще не робити, але ради економії то можна. Буду користуватися. Раніше якось я не звертала уваги на ці маски. Буду трошки більше піклуватися про свою шкіру. До шкіри ми дійдемо. Ось тут у мене ще засоби лежать для шкіри обличчя. Шимер для тіла з аргановою олією і з кавою. Тут 100 мл. Наносимо на відкриті ділянки тіла, під шортики, футболочку надів, на ручки, на ніжки, на ніс. І красивий, блискучий, пахучий. Ладно, давайте нанесу на руку. Подивлюся, як сказати своє. Мені здається, я його не бачу. Можливо, його треба збовтати. Можна було б і більше блискіток додати. Ну таке, ледь-ледь. Да, 134 гривні. Ну, хоч не липне. Таке <laughs> розчарування. Я, звичайно, нанесу на все тіло. Подивлюся, як воно буде на сонечку. Але ось так, то я не бачу різниці між місцем, де нанесено, і всім іншим тілом. Так, і останнє. Я взяла ось такий набір LA Roche-Posay. Взагалі моніторила, мені потрібен був один єдиний засіб. Це крем для недосконалостей Effaclar Duo M. Ліза мені дарувала пробник, я вже в якихось з відео показувала їх, вони мені так сподобалися. В аптеці коштував цей засіб 550 з чимось гривень, подивилася в Єві і натрапила на ось такий набір, у якому повномірка цього крему, який я хотіла, ось він, повномірка, яка коштує 550 гривень в аптеці. А весь цей набір, і до нього я ще отримала за 10 копійок міцелярну воду. Ось це коштує 552 гривні. Карл, як? 550 в аптеці крем, а 552 гривні весь набір на Єва.UA. Зараз він коштує більше 600 гривень, тому що саме цей засіб і був відсутній. Я чекала його від постачальника. Вони прийшли знову в Єву і тепер вони коштують дорожче, але навіть за 650 гривень його можна брати. Це просто знахідка. Це як у мене було 50% на юцерін до дня народження, то взагалі була пісня. Так, цей крем. Буду лікувати ним свої висипання. Тоді, коли Ліза мені подарувала пробник, то я їх за 2 дні повністю очистилось лице, було дуже круто, і там були ще в пробниках і гель для вмивання. І тут він також є. Ось він. 50 мл. Гель для вмивання, крем для недосконалостей. Тепер я вже не буду так тупити, буду його використовувати лише тоді, коли в мене будуть якісь висипання. Сподіваюся, вже їх не буде, тому що я зараз не їм солодкого, не їм випічки, хліба. Але ось такі висипання в мене з'явилися, шукала в інтернеті пояснення, чому так. І зупинилася на тому, що після того, як я відмовилася від цукру, те, що було під моєю шкірою, ті якісь запалення, вони просто вийшли наверх, їм вже потрібно було десь дітися. Або, я не знаю чому, може просто через те, що жарко. І ось такі дві манюськи. А цей малиш – це очищувальний заспокійливий зволожуючий крем гель для зневодненої чутливої шкіри обличчя, схильної до недоліків. Це також гель для вмивання. Цей такий заспокійливий, а ось цей іде як гель-мікропілінг для очищення проблемної шкіри обличчя та тіла для зменшення стійких недоліків. А ось це маленьке – це сироватка з ефектом пілінгу з комплексом 3 кислот для жирної проблемної шкіри з вираженими недоліками та слідами постакне. Тут 3 мл. Перед використанням наносити на все обличчя увечері, уникаючи зони навколо очей. І останній засіб в цьому наборі, тут також 3 мл. Це сонцезахисний легкий флюїд з матуючим ефектом для жирної чутливої шкіри обличчя, дуже високий рівень захисту. Тут SPF 50. І мицелярка. Тут 50 мл, мицелярку отримала у подаруночок. Супер, супер. Дуже задоволена. А ще я дуже задоволена, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Скоро побачимось. Бережіть себе.